Які в нас тігуани готові. От я показую, які готові. Оцей готовий тігуан. Тут хіба його хімчистку зробити. Він код 246 18. 46 18. То що? Зараз. Який там рік? Дивіться, який тут рік. Чорний салон. Ще подушку руля треба поставити, бо ми безпеку відновлюємо. І тут зараз два тих, що готові у нас. Ставимо акумулятор, веземо на мийку. Чорний на чорному салоні. А цей, то, що я відео знімав, чорний на білому салоні з панорамою. І цей чорний на чорному. Відкривай, відкривай. А, той теж на білому салоні.
Так.
І цей на білому салоні, але без панорами просто.
А той повний привід.
Той повний привід, а той отаке.